Шукаю жіночі куртки оптом для свого магазину. Недорого. Дівчата, куртки Італія Monte Cervino всього за дев'ятсот вісімдесят гривень. Давайте будемо дивитися огляд лоту. Продаж від десяти курточок. Перша куртка в лоті. Вона є середньої довжини, відблискує. Кожна одиниця йде з паперовою біркою. До речі, ця куртка взагалі цікава, вона йде двостороння. Наступна модель – чорна куртка середньої довжини з капюшоном. Дуже круто, що класно закриває шийку. Зверніть увагу, що всі кольори вони йдуть такі базові. Ось така бежева красива курточка середньої довжини з карманчиками. Наступне пальто з капюшоном, йде молочного кольору з пояском. Паперова бірка теж є. Світло-бежева, дуже красива глянцева курточка. Карманчики, капюшончик. До речі, капюшон можна відзняти собі, як вам зручно. Чорна базова модель з імітацією рукавичок. Круто, дуже крута. Капюшон, середня довжина. Можна, до речі, тут собі, тут затяжечки є, можна роб-, її затягувати. Світло-глянцева. Капюшон, замочок, все добре працює. Це у нас куртка Теді. Дуже м'ягесенький. Е, ззаду вона більш подовжена, спереді коротша. Замочок, капюшон, все працює. І ще одна курточка Теді, тільки білого, навіть не білого, такого молочного кольору. Ну і ця модель, яку ви бачили все це відео на мені, теж іде в цьому лоті. Дуже круто, кармани, е, вона йде подовжена, таке пальтечко. В наборі йде панама та поясок. А якщо вас зацікавили такі курточки, пишіть нам в особисті повідомлення. Ukrstock – найкращий оптовий постачальник стоку в Україні.